Росія – це країна 404. І це не мої слова, а Олександра Усика. Є відео діалогу боксера з його катменом Расом Анбером. Перевтілення Уайлдера. Екс-чемпіон світу обіцяє знищити Жана Жилея 1 червня. Та ексклюзив з Тарасом Шелестюком. Олімпійський призер Лондона в інтерв'ю нам розповідає, чого чекати від найближчих поєдинків Усика, Берінчика та Гвоздика. Усик більше не кролик. Легендарний хевівейтер та останній абсолют дивізіону змінив свою думку про українського бійця. Усик – серйозний хлопець. Свого часу я сказав, що він маленький кролик, тому що він стрибає рингом і може дістати вас. Тепер він перетворився на вовка. Він знає лише про перемоги і не знає про поразки. При цьому я хочу нагадати, що британець все ж таки віддає мінімальну перевагу Тайсону, адже він більший. А як ви вважаєте, які шанси в Усика виграти абсолютне чемпіонство в циганського короля уже наступного тижня? Пишіть у коментах ім'я вашого фаворита в бою за абсолюта. У понеділок свій статус абсолюта проти Луїса Нері захищав японський гегемон малих дивізіонів Наоя Інуе. І його боковий – це однозначно плюха тижня. Якщо ви думаєте, що це якась пересічна перемога самурая, то чорт забирай, ви помиляєтеся. Луїс Нері – крутезний нокаутер, справжній панчер, який міг перемогти Наою. Врешті чемпіон уже в першому раунді потрапив у нокдаун. Якщо ми звикли в контексті топів говорити про Усика, Канело та Кроуфорда, то японця ми якось обходимо увагою. А це дарма. Він супер топ. Виключно сухі факти. Рекорд 27-0, 24 нокаути. Чемпіон у 4 різних вагах і двічі абсолют. І з 2014 року він виступає тільки у титульних поєдинках і всіх рве, у тому числі принципових суперників типу Фултона, Донейра чи того таки Нері. Наоя до біса дисциплінований, мегапотужний малюк із фантастичним таймінгом. Йому дуже важко протистояти. Зараз він рве у 55 кілограмів, хоча починав із 49. Для цих дивізіонів це величезна різниця, і схоже, що японець на цьому не зупиниться. Мені здається, що йому під силу підкорити ще принаймні одну категорію. Утримайтеся від порівняння з Танком Девісом, Гарсією, Шакуром та іншими, вони аж надто важчі за нього. Таких боїв точно не буде. Але Інуе наразі – це король, якщо не боксу, то всіх малих дивізіонів. Якби історично уваги до маленьких ваг було більше, сучасний бокс мав би японське обличчя, а рефері починав поєдинки вигуком «Хаджіме».
А ще хаджіме кажу я всім, хто хоче стати крутим відеомейкером, проджект-менеджером чи англомовним редактором. Якщо тобі потрібна робота у спортивній сфері, як ласий шматок торта віддаємо топові вакансії. Адже просто зараз медіахолдинг «Трибуна» розшукує проджектів, SEO-копірайтерів, менеджера з маркетингу, відеомейкера, англомовних редакторів і не тільки. Якщо ти хочеш потрапити у спортивну родину професіоналів, це саме твій квиток. Перелік вакансій залишаємо в описі до відео. Там же інфа, як податися на роботу. Let's go, панове! Вайлдер готує щось надзвичайне на 1 червня. Ну, принаймні він сам так вважає. Досить, містере славний хлопець. Бронзовий бомбардувальник повернувся. Мені подобається битися з хлопцями, які перевершують мене. Я покажу, що можу все ще працювати на найвищому рівні. У мого суперника чудовий послужний список. До того ж у нього є зростання, він вибухонебезпечний, має сильний удар і він шульга. Це чудовий варіант, щоб зробити заяву, тому що я хочу сказати людям, що я повернувся. Коли я його знищу, то знову опинюся на горі. Джан, мені шкода, що на моєму шляху виявився ти. У моєму житті відбулася трансформація. У цьому нічого особистого. Це лише бізнес. Уже більше 2 років поза рингом бронзовий призер Олімпійських ігор у Лондоні Тарас Шелестюк. На основному каналі ми говорили з Тарасом про бій Ломаченко-Камбосос. Натомість в другій частині інтерв'ю боксер назвав своїх фаворитів у боях Берінчика, Усика та Гвоздика і поділився своїми спортивними планами.
Вже більше 2 років не боксую. Після останнього поєдинку, коли я повинен був провести ще один бій до жовтня місяця по контракту. Але, як всі знають, потім компанія not exist anymore, вона більше не існує, і всі боксери всі стали вільними агентами. Ми почали шукати варіанти боксування. Був 2020, наприкінці 22-го в грудні був шанс боксувати в Англії. Ну, то теж advisor, який мені подзвонив, він каже: "Я зараз в Англії, тут є за 4 тижні до поєдинки, там боксувати з англічанином". Я кажу: "А я якраз в залі був, я допомагав хлопцям готуватися до поєдинків". І я кажу: "Да, без питань, давай", там даже за якийсь титул WBC, Intercontinental или щось таке. Я кажу: "У мене якраз зеленого поясу не було, так що давай, я готов". І менеджер того боксера, йому подобався цей поєдинок. Він подзвонив тренеру того боксера, каже: "У нас є поєдинок, все, от этот боксер, той такий, він шульга, ні-ні-ні, ми не будемо боксувати". Я потім дивлюсь рейтинг, у нього там 18 перемог, одна поразка, одна поразка була і там Макіна, ну, или кому-то там Лі Шульге, англічанину. От, і вони відмовились боксувати, тренер відмовився. Ну, якби. Потім ми вели перемовини теж з Гіясовим боксувати в 2023 році. Около 2 місяців вели перемовини боксувати. Потім вони соскочили, вони сказали, ми не будемо боксувати в тому шоу. І через тиждень я бачу, йому поставили якогось там вообще дерев'яного, хто там, типа, рекорд великий, знаєш, там 25-0, но он там все боксировав там в Панамі 25 или ще десь, знаєш, там. Ось. Ну, коротше, просто соскочили. І веду перемовини за повернення на ринг. Є контакти з менеджерами, які зараз шукають. От буквально декілька днів тому розмовляв з Англії з менеджером, які шукають мені варіанти тут в Штатах і в Англії, що мені дуже цікаво боксувати в Англії, поїхати теж. Так що я сподіваюся, що в цьому році хоча б один поєдинок я проведу. Я це відчуваю і вірю. Ще один поєдинок, який я згадав у 2023 році, мене за тиждень до бою мені написали, подзвонили мені, сказали, будеш боксувати якраз Спенс Кроуфорд шоу, андеркард. І мене дзвонить advisor, каже, там слетел боксер, надо замена 154 паунда, це 69,9 кілограмів. І боксувати тож там за какой-то інтерконтинентальний, щось, за якийсь титул, 12 раундів, вроде бы 12 раундів поєдинок, там іспанець какой-то нокаутер, ну, я подивився його, в ньому нічого немає, і це був бій, відкриває PPV, який повинен був. Я кажу, я подзвонив коучу своєму Джуліану, кажу, давай боксувати. Він такий, давай. Я кажу, ми беремо бій, хоча я був тренувався, але я, ну, там не спарингував багато, я там раз на тиждень спарингував. Кажу, ми беремо бій в 154 якраз добре, тому що не треба в 147 вагу скидати. А я погодився, кажу, так, згоден, давайте. Они, окей, перезванюю через годину, но ми, типа, підписуємо тебя на три поєдинки ще. Я такой, ну, типа, окей, знаєш, я виграю там на PBC ще два поєдинки, типа, нормально. Кажу, давайте, присилайте два контракти. Ну, я розумів, що це буде бой, ну, когда на останній call, last call, то це бой, бій там і добрі гроші, і це бій за титул, і це шанс для мене показати себе на відкривати pay-per-view у такому шоу, як Спенс Кроуфорд. Я погодився на всі їх умови, вони там дзвонили ще пару разів, і вже от це почалось з 7 ранку, вони мені набрали. І в 10 вечора вони подзвонили мені, advisor, і каже, а вони там когось іншого поставили, якогось кубінця, ну, типа кого-то, кому менше заплатили, но і він там із їх команди якийсь. Він погодився.
І вони поставили кубінця. Я був дуже розчарований, тому що я сподівався на цей поєдинок, тому що це більш великий шанс повернутися, знаєш, і заявити про себе. І этот кубінець, ну, переміг того там в першому чи в другому раунді нокаутував. Ну, що ми думали робити, тому що там боксер, ну, как би він strong, сильний, але він йде вперед, дуже медленний, не сильно потужний, знаєш, такий, так що, ну, как би easy work перебоксувати на встречку где-то словить, особливо по печінці. Але теж не вийшло, знаєш, і, ну, в принципі, продовжуємо шукати шляхи повернення.
А от з останнього, з ким вів діалоги, кого можливо пропонували вже цього року? Якісь такі хоча б більш-менш конкретні розмови були?
З Роберто Діасом спілкуюсь зараз, це мені цікаво, він був матчмейкером Golden Boy. Я з ним спілкувався, і він тако каже: "Тарас, я знаю, що ви багато років питались, намагались отримати поєдинок проти Віктора Ортіса, проти Роча, проти ще там декількох боксерів з Golden Boy". Він каже: "Ну я знаю тебе, я завжди казав: ні, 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 ми не будемо боксувати, тому що це дуже небезпечно для наших боксерів". Зараз він каже: "Я з Golden Boy не працюю, він працює з іншою промоутерською компанією, каже, я хочу працювати зараз з тобою". Так що я чекаю від нього зараз якихось пропозицій. Ми, в принципі, бачимо це однаково. Треба один бій, як і мене минулий був простой, коли там пару років, півтора роки. Я повернувся 10-раундовим поєдинком, війшов в рейтинги, потім боксував з Маестро, який зараз наразі боксує проти Станіоніса, хоча у нього тільки зі мною нічия. Я кажу, ну, я не думаю, що він виграє у Станіоніса, але якщо виграє, то треба реванш, тому що у нього тільки зі мною нічия. І наступний бій за якийсь титул, чи виходити одразу там на претендента на титул, тому що зараз, я думаю, після Кроуфорд 154 проведе поєдинок, вже офіційно всі титули будуть вільні і буде більше варіантів в поєдинках.
Найближчі 2 місяці, травень-червень, будуть мега важливими для всього українського боксу, тому що ми маємо низку просто крутезних боїв. Це, звісно, що за абсолюта Усик Ф'юрі, це перший титульний бій для Берінчика проти Еммануеля Наваррете, і це, звісно, що Гвоздик проти Бенавідеса, бій за пояс тимчасового чемпіона світу WBC. Я хочу, щоб ти дав коротку характеристику кожному з боїв. Хто фаворит, чому, хто переможе, яким чином.
Ну, найближчий бой ми обговорили Ломаченко Камбосос, потім боксує Берінчик Наваррете.
Дуже великий шанс для Дениса Берінчика. Наваррете буде фаворитом в цьому поєдинку. Домашня арена, плюс у Берінчика перший поєдинок на виїзді такий великий. Всі будуть вболівати за Дениса, будемо сподіватися, що він виграє. Наваррете дуже карявий, дуже тяжкий боєць. Плюс суддівство ми всі знаємо в Топ Ранк. Я сподіваюся, що в мене вийде потрапити на цей поєдинок. Тут уже з хлопцями розмовляємо, щоб поїхати туди, в Сан-Дієго, підтримати Дениса.
Берінчик уже закінчує свою підготовку до першого бою в США. Поставити на перемогу українця можна з коефіцієнтом 4,55 на сайті Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Робіть свої прогнози на цей та багато інших протистоянь на Favbet, а за нашим лінком буде ще й бонус для новачків. Але якщо ставите, робіть це з холодною головою та лише для розваги.
Буде дуже тяжкий поєдинок, але за очками Денису не віддадуть тут поєдинок. Я думаю, йому треба вигравати тільки нокаутом. Що Ломік краще нокаутом, що Берінчику краще нокаутом вигравати. В іншому разі тяжело буде виграти. Усик Ф'юрі теж дуже цікавий поєдинок. Для мене Ф'юрі був з самого початку переходу в Усика в супертяжку вагову категорію. Був найскладніший суперник, тому що Сані неудобно боксувати з такими корявими. Що з любителей було неудобно боксувати з такими. Йому краще, от як Джошуа. Я казав завжди, що Джошуа буде найлегший для нього поєдинок, щоб стати чемпіоном світу, заробити гроші, заробити славу. А Уайлдер і Ф'юрі будуть важкі. Ми бачили, з ким він боксував, з англійцем, який в нього був такий старий англієць, який в нього був тяжкий бій у Усика.
В Усика?
Чисора?
З Чісорою був важкий бій, але тоді була травма ліктя в Усика перед тим іще.
Да. Ну, все одно, йому неудобно боксувати з такими корявими. Тут теж трошки фаворит буде Ф'юрі, але я думаю, Усик, якщо Усик проведе бій, знаєш, найкращий бій в своєму житті і боксерській кар'єрі, то він виграє цей поєдинок. І я навіть думаю, якщо він проведе так цей поєдинок, то навіть судді не заберуть перемогу у нього.
А ти думаєш, що Ф'юрі не зіллється все-таки з бою? Тому що по останніх разах скільки вже переносили цей бій? Реально я просто відчуття того, що Тайсон боїться і шукає можливість злетіти з бою, щоб тільки не боксувати з цим маленьким кроликом.
Макс, ну come on, ну ти ж в боксі вже давно, ну ти ж должен розуміти, як робляться бої. Ну, коли вони об'явили поєдинок Усика з З Ф'юрі на грудень місяць, коли у Ф'юрі стояв поєдинок з Ганою, я одразу казав, цього поєдинку в грудні не буде. Цей поєдинок буде десь в квітні, в травні, я кажу. Ну і потім, зрозуміло, поєдинка не було. І всі, а, як так? Ну, це ж розкрутка поєдинку. Потім поставили на лютий, так? На лютий поставили. Я кажу, цього не буде. Ну, ти знаєш, я теж там роблю там якісь прогнози на поєдинки, ну, розбори. Я навіть не робив, тому що я знав, що, ну, я відчував, що цього поєдинку не буде. Він ще не созрів, знаєш, як поєдинок. І потім після другого разу перенесли його. Тут шейх вийшов, мільйон, або скільки там штраф, якщо вони не вийдуть,
10, 10, Тарасе.
10 мільйонів, да. А публіка зразу інтересується ще більше, підігріли публіку вже дуже, дуже гарно. І я думаю, що цей бой відбудеться в травні, це буде і Ф'юрі, ну, виглядає дуже, дуже потужно зараз в кемпі. Ну, Дангану, я думаю, що він навіть не готувався, пив пиво собі, знаєш, таке. Ось. А так, это не то, що він сливає, знаєш, ну, я кажу, коли ти тут, ти розумієш бокс трохи професійно інакше, тому що, ну, ти можеш подивитися історію, завжди так бої, там, з Паквіао, з Мейвезером, так переносили декілька разів, там, поставлять дату, щось перенесуть, там, і у когось травма, типу, чи що. Так що вони дуже, дуже грамотно це роблять, і, ну, ажіотаж в цьому поєдинку буде дуже великий. Я думаю, що я сподіваюся, що Саня виграє, тому що є таке відчуття, що навіть якщо буде по очкам, то і Саня виграє на 2-3 раунди, то йому віддадуть перемогу, тому що я думаю, що Саню віддадуть і не тільки з боксерської кар'єри, а ще й з політичної. Так що я думаю, що якщо він проведе бій, який найкращий в його кар'єрі, то він може виграти цей поєдинок. А насчет Сані Гвоздика і Бенавідеса, буде тяжкий бій для Сані, і, ну, я не бачу шансів, бачу шанс у Сані з правої руки нокаутувати, але знаючи Бенавідеса, він великий фаворит в цьому поєдинку, і я думаю, що він переможе поєдинок, але для Сані це добрий поєдинок після завершення кар'єри, повернутися, провести ще чемпіонський бій, і чи за офіційно у них не чемпіонський чи ні бій, чи за інтерим, за, да.
WBC Interim.
Це великий шанс для нього і добрий шанс заробити гроші і, можна сказати, наприкінці кар'єри. Ну, Сані залишилось там, може, було 3 там поєдинки, знаєш. Ось, так що, ну, я буду вболівати за нього, якщо він виграє, я буду тільки, тільки задоволений, знаєш, якщо його права рука, правий прямий нокаутує, то я буду дуже радий і Скажу, що я був неправий в прогнозах, що Бенавідес фаворит в цьому поєдинку.
Ну, ти схиляєшся до перемоги Бенавідеса над Гвоздиком. Це скоріше тому, що Бенавідес настільки крутий, чи тому, що в Гвоздика був великий простій, і він там, ну, на 10 років старший за Бенавідеса. І що для тебе переважує?
Бенавідес крутий. Бенавідес крутий, і а вже ж він молодший, і він, ну, мені подобається, як він боксує. Він, в принципі, тримає і банку, і він трошки карявий теж, знаєш, по-своєму. І, ну, я думаю, в цей час, наприклад, коли до поєдинка би Сані Гвоздика з Батербієвим в той час, то якщо б Бенавідес боксував з Гвоздиком, то Саня був би фаворитом в той час. Зараз для мене Бенавідес фаворит, тому що він реально він хороший боксер.
Ну, я з тобою погоджуся. Для мене теж, насправді, з усіх оцих от топ-боїв наших, Гвоздик виглядає найбільшим андердогом от з усіх, усіх, усіх.
Звернення до Сані. Саня, зроби так, що ми помилялися з Максом. <laughs>
Ось це так база від Сан Санича Усика. На ютуб-каналі Усик 17 вийшов ролик про те, як боксер та його команда провели тиждень бою проти Дюбуа. Посилання на відео буде в описі, а ми ж дамо найцікавіший на наш смак епізод. Катмен Рас Анбер мав лапи для підготовки українця, однак йому геть не сподобалися три кольори, зображені на них.
White is bad combination color.
Yeah, British. Same British color.
Not British.
Oh, Russian color.
Yes. Yes, brother. It's not French, it's a Russian.
Yeah.
It's country 404.
Yeah. Okay, you're right.
You know?
Okay.
Russia.
Okay.
Car. Country 404.
Why for?
Ага, усі ми знаємо країну 404. Великая и могучая, трясця.
Не поняли, да? Это Россия.
А Усик з такими заявами дедалі більше втрачає прихильність заболотної публіки. Ну, нічого, якось і без цих жаб розберемося. Хто ще не підписався на наш канал ТАЙК Майсон Новини боксу, той Валуєв. Будьте друзями, натисніть пару кнопок під відео, аби не пропускати наші нові відоси. За мікрофоном Макс Діденко. На зв'язку.